Мій позивний Артіст, я навідник гармати Д двадцять, це сто п'ятдесят другий калібр. Виконуємо бойову роботу на Покровському напрямку. До війни я був обичним строїтелем. двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого своїми друзями, можна сказати, своїми братами пішов в частину. Так вийшло, що ми зразу попали на блокпости. Ми стояли на блокпостах, а з двадцять третього року ми таке прийняли усвідом-, свідоме рішення, що ми пішли в артилерію. Всі, всі, всі троє. Я дуже задоволений і задоволений, задоволений людьми, які зі мною знаходяться. Спочатку було навчання, тобто дивилися, хто як і виконує свою роботу. Та й буде наводчиком, та й буде заряджаючим, та й буде снаряжаючий. Приїжджаємо на позицію вночі, і все, зміну проведено, розрахунок, який уїхав, який залишається. І чекаєш, постійно чекаєш на рації, на планшеті, чекаєш, е, команди до роботи. Ми не то, що там в-, як робочий день, типу, з сіми до сіми, немає такого. Робота може бути і в час ночі, і в два ночі, і може бути з часу ночі до трьох ночі. І так може бути двадцять чотири на сім. Найважче це час ждати, ти їдеш на позицію і ждеш. Саме тяжче це чекати заміну розрахунку. Цілі виявляються з дронщиками. Літають дронщики, лелекарі, постійно вони в небі, у нас очі постійно є. Вони бачать, бачать якийсь рух, рух техніки, рух пі, передають координати, де знаходяться, що знаходиться, скільки знаходиться, і далі починаємо працювати вже ми.
Готовий! Постріл!
Саму найбільшу ціль, що я вражав, це танки. Танки це було так мощно, це було так ефектно, як ми їх два танки знищили повністю. А до цього дуже багато міномети, техніка, бліндажі. Чекали, коли там наб'ється дуже велика купа пів. Тобто двадцять пів сиділи в бліндажу, і ми їх розносили повністю. Коли я приїжджаю додому, вдома давно не був, там по півроку не їздимо додому, приїхав. У мене п'ять днів виходить для того, щоб привикнути тільки. Мені вже добре, я вже можу з кимось поговорити нормально. Так. Ну, коли вдома, так як кажу, п'ятнадцять днів вже починаю згадувати за, за своїх подр-, побратимів, дзвониш, як вони, що вони. Вже дуже довгий час ми разом, ми як одна родина.